Країна працювала, мають бути чіткі правила, яких мають дотримуватись усі. І ці правила мають прийматися депутатами для депутатів і розповсюджуватись на всіх. Ну, тобто вони мають бути рівними, однаковими для застосування. І ми всі маємо звикнути жити за нормами, навіть якщо вони нам не подобаються. І це тоді тільки створить нам якусь довгострокову перспективу, бо нам конче потрібна довгострокова перспектива, в якій ми зможемо планувати своє життя, бізнеси, події, незважаючи на війну і на все, що відбувається навколо. Да, ми заручники війни, ми не знаємо, коли вона завершиться. Але ми не можемо жити тільки сьогоденням і вирішувати сьогоденні проблеми. От мені хтось не подобається, я його буду знищувати. Чи мені сподобалось, як хтось на мене подивився чи щось сказав, я буду проти нього йти буром. Ну, оці всі конфлікти, вони нас зсередини просто руйнують.
Ну, це правда.
І якщо ми не, не припинимо всю цю е, колотнечу внутрішню, вона нас зробить слабкішими.